Беремо найважливіші речі – це тривожний рюкзачок, в якому їжа, вода та телефон, іноді якісь карти або шахмати для розваг, і спускаємось потихеньку вниз.
Владислав Плотницький навчається у 9 класі 10-го ліцею. Хлопець каже, що новим укриттям користується з 22 січня 2024 року.
Стало набагато просторіше, світліше, комфортніше почувається, можна і сидіти, і грати, і з друзями стало якось комфортніше спілкуватися.
Даниїл, однокласник Владислава, говорить, що в укритті тепло.
Мені подобаються двері, що поставили. Тепло, так, комфортно.
Директор ліцею Олександр Величко розповів, що від початку повномасштабної війни через відсутність укриття діти вчилися дистанційно. Влітку 2023 року облаштували укриття для ліцею у садочку номер 27, що знаходиться через дорогу за 700 метрів. Восени 2023 року депутати виділили гроші на облаштування укриття в цокольному поверсі ліцею.
Отримавши всі технічні дозволи, да, про те, що саме тут можна, що перекриття витримують і так далі, то в середині листопада, час уже дуже піджимав, ми заключили договір на 4,8 мільйона гривень, і підрядник до кінця грудня якісно виконав всі ці роботи.
Директор розповів, що дизайн проєкту укриття від стриманих кольорів стін до меблювання обговорювали із вчителями та батьками. З'явилася кімната для відпочинку із кухнею та диваном. Робітники будівельної фірми працювали у три зміни.
Те, що ви бачите, тут нічого цього не було. Це все абсолютно нове, тут така відбулася революція. Облаштування санвузлів, їх тут взагалі не було. Далі оцих допоміжних кімнат, які у нас є при вході. Плюс відбувався ремонт в цих цокольних аудиторіях, які ми зараз використовуємо і як класи, і як укриття. Ну і що для нас дуже важливо, це наша обідня зала і кухня.
За словами Олександра Величко, в усіх приміщеннях укриття встановили сучасну систему вентиляції, тому одночасно в укритті можуть перебувати понад 300 чоловік. Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.